Вітаю всіх на каналі Магія Таро. Сьогодні ми дивимося відповідь на коментар. Чи буде наступ зі сторони Білорусі на Рівненщину і Волинь в лютому і в березні? Так, дивимось, чи буде наступ зі сторони Білорусі на Рівненщину в лютому. На Рівненщину в лютому. Чи буде наступ ворога, росіян зі сторони Білорусів? Так. Тут якісь затримки. Щось вони не можуть наступати в лютому. І вийшла Верховна Жриця, вона нам якусь таємницю хоче сказати. Щось сказати, що сонце, карта сонця, все буде добре. Вони не можуть в лютому. В лютому ні. Вони не можуть це зробити в лютому. У них немає цих ресурсів. Добре. Так. А Волинь? На Волинь будуть в лютому йти наступ? На Волинь. З Білорусі, скажіть. Так, Верховний суд. Карта мир ні. Вони збирають, як по кирпичику, щось збирають, їм на допомога, колективна праця. Вони самі, ну, вони чекають якусь допомогу від, типа, союзників, які у них там чи є. Чи це союзники, це вопрос. Ну, щось чекають, що їм дуже щось дати, що вони це добудують, щоб чим було наступати. Але ні, лютий це точно ні. Так, чи буде наступ в березні зі сторони Білорусі на Рівненщину в березні 23-го року? Чи будуть з Білорусі, білоруси, росіяни, напад буде в березні місяці, скажіть, на Рівненщину? Березень. Чи буде наступ? Також не буде цього наступу. Ну, це король мечей кормить оцих військо своє, да? Це хижі птахи, яких він кормить зимою. Він робить вигляд, що він хоче наступати, що він керує ними, але він не робить цей наступ. І нема чим робити, бо це карта п'ятерка пентаклів, це нищета, коли десь під заборами ночують, нема такого ресурсу, щоб зробити той наступ. Волинь. На Волинь в березні місяці. Чи буде напад зі сторони Білорусі на Волинь? Скажіть, в березні 23-го року чи буде наступ ворога? Скажіть.
П'ять таємниця, в них оці дати ще нема цього наступу. Війна керована. Захист. Вони дивляться, що може якісь там розвідувальні групки такі невеличкі, щось будуть дивитися, як мешканці заглядати в будівлі. Але це такі поодинокі випадки, які будуть пресікатися відразу. І в березні вже ситуація буде, ця війна буде взята, буде контрольована Збройними силами України. Вони не будуть вирішувати, вже не Росія буде вирішувати, що вони там, де вони нападають, вони будуть в захисті, бо приборкана буде оцього лютого звіра і вже буде наступ України в березні. Вони хочуть, да, вони планують, що це березень, що вони будуть наступати, але там ситуація така, що це може змінитися, що в них в других напрямках можуть бути якісь проблеми, і що вони цей наступ можуть відложити. Але оцей поход вони збирають. Зараз я його перекрию. Заперечую. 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 Розвідка боєм. Таке там буде. Заперечу. Плани такі є. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи, охоронці, прошу відвести біду від Волині у березні 23 року, щоб не було наступу. Прошу зруйнувати ворогу всі його плани, щоб він своїми справами займався і до України не ліз через Білорусі. По волі вищих сил. Да, буде так і так буде. Давайте ще спитаємо, чи буде повномасштабний наступ з Білорусі в березні місяці на Україну? Повномасштабне вторгнення, таке як на початку війни. Чи будуть вони це робити з боку Білорусі на Україну? Чи нападуть вони знову, росіяни? Чи закінчиться, якщо да, то чим закінчиться цей напад? Що взагалі чекає Україну? Чи буде напад зі сторони Білорусі?
Так, ну карти кажуть, що оцю дурість, що вони робили 24 лютого минулого року, вони її хочуть повторити. Що вони її хочуть повторити і думають, що у них буде успіх в цьому. Але це зробити дуже складно. Вони будуть тікати назад отаким чином, як тут намальовано, це по цим стовбикам по воді. Буде повінь. Затопить їх там. Так, на майбутнє. Верховний суд уже готовий, буде покарано. І оце весь цей наступ, він зупиниться, його або його взагалі не буде на майбутнє, бо його не бачу, уміряність, передумали. Або він захлинеться там десь спочатку, що вони сунуться, бо їм наказують це робити. Наказують уничтожить быстро всех. Десятка мечей, піти дьявол. Незаметно, типа, підступно, і всіх там знищити. Але оце все захлинеться, бо карта уміряність. І оця в колесо фортуни карта, вона каже, що то, що вони думали, що це буде їх успіх, насправді це проіграються всі їхні страхи. Все, що вони боялися, все, що вони передбачували, що це не можна робити, оце все проіграється. Це захлинеться цей напад, чим скінчиться. Відповідь. Вони отримують відповідь. Достойний удар буде у відповідь. І вони будуть відступлять ну, при цьому нападу вони просто будуть тікати, вони втечуть. Це відступлення. Якщо взагалі це буде. А це чи буде точно, чи буде в березні точно напад на Україну з Білорусі, чи точно буде цей напад повномасштабний? Карти кажуть, що навряд в них це вийде. На зараз, от якщо дивитися з сьогоднішнього дня, да, дивитися на зараз, що це маловероятно, що вони це зроблять. Бо ситуація на той час буде вже контрольована, і в них зовсім не буде ресурсів росіян це робити. Якщо їх там батюшка, цар їм заставить, прикаже, що все одно йдіть і всіх повбивайте, то це для них поразкою обернеться. Вони там десь ще, як зайдуть, так вони там всі поляжуть і потікають одразу. Ми все одно перекриваємо, щоб цього не було. Заперечую, щоб вони не сунулись. Взагалі, щоб вони не робили таку дурню. Заперечую, заперечую.
Заперечую. Заперечую. Ця карта каже, що наші захисники, за кожним деревом сидить захисник. Дивиться, щоб в домівках було все добре, щоб люди були неушкоджені, щоб все було гарно. І озирається, дивиться, щоб не було нападу. Їх чекають, і вони получать пілюлей. Одразу, як тільки сунуться, зразу захист є. Нас насторожі. Ми не так, як минулого разу, що ми були не готові. Зараз ми дуже готові. Я думаю, що минулого разу ми також готувалися, але у нас не було стільки зброї, скільки її зараз нам навезли. Ось так. І перекриємо зараз, перекриємо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, прошу відрізати ворога від України, прошу закрити ворогу шляхи на Україну, по іншим шляхам його пусти, цього ворога росіян, щоб вони своїми справами займалися і на Україну більше не пхалися. По волі вищих сил да буде так. Прошу прибрати загрозу нападу з Білорусі в березні місяці, та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі.